Зараз покажемо вам, як монтується пол пазл. Це ми його називаємо поміж себе теплий пол, теплий пол за п'ять хвилин. От, зараз буду монтувати плитку. Знімаємо замкову частину та стикуємо до іншої. І так провадимо й далі. Дуже легко збирається. Самі плити дуже легкі, тобто, тобто жінка з цим справиться запросто. Треба бути уважними, щоб а, дерев'яні візерунки співпадали, щоб не було так, що одна плитка горизонтальні, горизонтальний візерунок, а інша вертикальний. А, тому дивіться, щоб потім не треба було перероблювати. Дуже легкий у, у уході. Тут є П В Х покриття, воно не пропускає вологу, не впитує воду і дуже легко мити. Не деформується та не має ніякого запаху. Можна використовувати для дитячих кімнат, для спальної кімнати, для зали, а також у ванній кімнаті та уборних.